Сьогодні у Саші день народження, тому ми йдемо його вітати. Новесенький. Пішли.
Айфон! <laughs> Кайф, новесечкий.
Хай служить.
Дякую.
19, Сашка. Не 15, не 16.
19. Старий вже.
Сашка загадує бажання.
Бемц. Красота. Дуже смачненьке.
Нехай твоє життя буде солоденьке, як і цей тортик.
Дякую.
І несподіване.
З приємними сюрпризами.
Приємними сюрпризами, так.
Дякую. Так, зараз я біжу на навчання, святкувати буду ввечері, ну а розпаковка подарунку буде у мене на каналі. У нас на обзорі 15 Pro Max в кольорі синій титан. Ми сьогодні його розпакуємо, зробимо невеличкий обзор, а також протестуємо камеру, її можливості, подивимося, що, як, що вона може, які в неї можливості і таке. Ну що, давайте будемо розпаковувати і дивитися самий айфончик. Так, Gets і Gets. Nice.
Та ти що? Яка красота! Просто поглянь. Ну, виглядає максимально заряджено, мені дуже подобаються ці великі об'ємні такі. Об'ємна камера, дуже класно. У нас в комплекті новенький кабель Type-C, далі про нього пізніше трішки поговоримо. І що? І трішки макулатури, і одна наліпка. В принципі, все. Що можна сказати з приводу змін? У нас тут титанові рамки, оновлена камера, також Action Button і, як на мене, одна із головних змін – це роз'єм новенький, Type-C-шка. Це дуже класно. Ну що ж, давайте зараз вже його відкриваємо і будемо налаштовувати і вмикати. Вау. Все яблучко є. Чекаємо загрузки. Hello. Сама Max-версія ідеально підходить для перегляду різних відосів, різних фільмів і так далі. До речі, ми часто використовуємо телефони для того, щоб знімати відеоматеріал, відоси різні, і на Max-версії дуже класно переглядати відзнятий матеріал. 15 Pro Max я ще не встиг повністю відчути, так сказати, але в мене був невеликий досвід, мені сподобалась яскравість, дисплей, 120 Гц – це взагалі бомба. Ну коротше, кайф, Max-версія просто топ. Одне із класних нововведень, яке мені дуже заходить, це те, що вони перейшли на Type-C-шку. Це дуже класно, тому що зараз майже всі компанії переходять теж на Type-C і не потрібно завжди з собою мати купу проводів. Да, люди, які використовували техніку тільки від Apple, могли спокійно заряджати Lightning і не паритись. І тепер, через те, що в iPhone є Type-C-шка, в ньому з'явилася одна класна фіча. Можна напряму підключати зовнішній SSD-шник і знімати відоси прямо на нього, ну, щоб файли перекидалися зразу на нього. Це дуже класно тим, хто знімає великі об'ємні відоси, які важать, ну, дійсно дуже багато гігабайт. Ви просто підключаєте, знімаєте і зразу перекидаєте. Можна не перекидати, можна зразу підключати до ноута і монтувати. Якщо порівнювати цю камеру з 14-м айфоном, то колосальної різниці ви не замітите. Да, додались деякі класні функції, але ну прям різниці сильної не буде. А от у порівнянні з 11, так, різниця відчутно замітна. Далі у відеоролику ви побачите, як ми будемо знімати і на 11, і на 15 iPhone, і самі побачите цю різницю. У версії 15 Pro Max телефотооб'єктив підтримує п'ятикратний оптичний зум, а у версії Pro трішки менше, трьохкратний. iPhone 15 Pro Max перепльовує багато різних камер, а також має функціонал на рівні професійних камер. Так, є деякі обмеження в різних функціях, але взагалом він показує просто неймовірні результати. А також додали класну функцію Log, яка після зйомки дає класні можливості для корекції кольору під час монтажу. Так, народ, ну а завтра ми підемо тестувати ось цих два смартфона, будемо фоткати, дивитись їхні можливості, чим вони відрізняються і так далі. Для вас це одна секунда, а для нас це наступний день.
Так, народ, ми вже прийшли. Ну як, вийшли, коротше, на вулицю. Подивіться, зараз ми знімаємо на 15 Pro Max, ну а пум, оп, і картинка з 11 Pro Max. Щоб бліки були на моєму лиці, да, такий прям.
Ну, бліків прям не буде, але теж дуже гарно.
Так, народ, ми вже весь вечір півдня знімаємо. Я вам хочу сказати, що ця камера, цей телефон просто бомба. Качество картинки дуже класне. Камера дуже бомбічна для контент-мейкерів, для якихось блогерів цей телефон просто ідеально підходить. Він знімає красиві кадри, які майже не потребують обробки. І це дуже класно.